Доброго дня! Вітаю на каналі. Зараз ми знаходимося на діляночці, де малина була посаджена восени. Тобто це, ми кажемо, першорічка. От такі в нас радочки, через 2 метри ми садили. Тут цибуля була посаджена, тут квасолю між ними ще садили, щоб даром не пропадала в нас ділянка. Тут квасоля в нас посаджена. Зараз хочу пройтися трошки по радочках. Тут ми і купили кілька нових для себе сортів. І, звичайно, посадили знову своє улюблене Полісся. От я зараз на Поліссі знаходжуся. На першорічці от вже восени посаджене було. Подивіться, який пагін. От зелені ягоди, а дивіться, які тут, які великі ягоди Полісся на першорічці. Такий пагін великий. Є пагони менші. Оце маленький пагін, але ягода від того не менша. Бачите, тут заховалася одна, друга. Пагінець насправді маленький. Оце тільки виліз з землі пагінець. От ще цвести буде починати. Отакий пагінець. Зараз я так пройдуся, щоб ви не думали, що це в нас один такий. Отут той буде тільки цвести, той вже трошки ягоду зелену має. Тут все зелене от у нього. Це ще раз повторюсь, Полісся. А це тут повно ягоди. У мене, я вже раз розказував, що дочка, коли була малою, на однорічці, її було легко збирати. І вона на однорічці назбирувала Полісся набагато більше, як ми полани назбирували. Вдвоє більше за мене назбирувала, як я назбирував полани свого часу. Ось такі от, дивіться, які гарні ягоди, які великі. Йду далі по радочку Полісся, і так воно у нас один радочок, інший. Ось. Кидаєш буквально кілька, одного патичка зібрав, жменя, така добра жменя, кілька жменя за жменею, і зразу відерце 5-літрові відерце збираємо такі. Відерце наповнюється просто моментально. Бо ягода настільки вона велика, та ягода. Та її багато, от подивіться, пагін. От я по ньому проводжу. От все зверху донизу ягоди, які латерали, от будуть цвести тепер. Ті вже зверху ягоди скоро будуть. От йдемо далі. Десь є ягоди червоної багато, десь ще нема. Ось пагін попався, де ягід багато. Хочу от з пальцем ще раз порівняти. Подивіться, це великий палець. Яка ягода велика. І отут далі так само. От гілячки, зверніть ще увагу, що воно ніде нічим не підв'язане. А ось які здоровечі ягоди.
Рядом знову. Воно нічим не підв'язане. От чуть-чуть під вагою пагін нахилився. Отак подивіться до землі, зовсім далеко. А в основному нічого, дивіться, вона зовсім нічого не підв'язується. Вона не хилиться, пагони такі тверденькі, грубенькі. От пагін мій ріст. Це з осінню посаджено. Оце у нас такі пагінці. Пройдуся ще далі, трошки подивимося. Ось зовсім при землі малесенькі, але ягід, подивіться, скільки ягід. Це зовсім 20 см від землі отакий корчик малесенький. Це десь з бруньки, це не з землі пагін виріс, а з бруньки. Це повно, а це вже великий пагін, середній такий, теж повно ягід. А от зараз пройдуся от з того боку. У нас така ситуація була. Це крайній радочок посаджений. І ми отут посадили один радок восени, оцей от. Оцей радочок восени, от так подивіться, внизу видно. Отут посаджений пагін. А потім вирішили з краю, щоб не пропадали копанко. Тоді була гарна така сира погода. Копанки повно було між, там де фрезувати треба було між радками. І ми вирішили вздовж того радка, щоб потім на розсаду було. Подивіться, що робиться. Це з копанки вже оці пагони, оце з копанки вже весняної. Посаджено, не знаю, певне квітень місяць. Вже от воно все цвете, вже зелені ягоди, ну як зелепухи вже такі гарні є. Ось, о. Ось яка вже зелена, вже скоро червоніти буде. Це копанка була. А це вже от навіть і червоні є. Копанка, кажу, це кропивка була. З кропивки мене трошки перепутав. Оце вже червоні з кропивки, навесні посаджені. Бо там ті, що я раніше показував восени. Оцей восени, він більший ягоди. І отак у нас радочок десь 120 метрів. Там розсади буде досить. А зараз хочу перейти на інші сорти, які ми купили в тому році. Купили для собі, для того, щоб мати. Я люблю, щоб всякі різні сорти були, щоб воно і цікавіше тоді. Оце в нас кукуруза, бачите? Ці ото йдуть радок малин. Йде радок малини тут. А тут пішло далі продовження кукурузи. Як ви думаєте, чого? А того, що ми купили сорт Хімботоп. Купили його, замовляли, дуже хотіли. Ні один не прийнявся. Взагалі ні один не виліз навесні. Платили по 30 гривень за саджанця. В такому місці от ми купили. От тут сорт Маргарита пішов, то ми теж купили собі. Хотіли подивитися, ну, ще ягід на ньому майже не було. Ну такі нічого пагони.
Тут вони. А далі в нас це ми в одному рядочку різні сорти понасаджували собі для того, щоб подивитися, який кращий. Оце в того самого купили чоловіка. Оце полонез. То полонезу десь половина прийнялася. Оце пустота, бачите, не прийнявся. Тут прийнявся один, знов не прийнялося. А хімботоп ні один не прийнявся, з 20 штук ні одного, ні один не виліз. Ми вже потім літом, вже на початку літа виривали. Там навіть ніякого і близько живого не було нічого біля корінця. Знову те. А оце ми купили полонез в іншої людини. Всі прийнялися. Той самий рядок. От стовпчик, який розділяє. Оце пішов рядок. Всі до одного прийнялися. А тут, от бачите, яка ситуація. Отак можна купити. Це полонез. Полонез ми вже знизу зібрали. Оці ягоди, гілки, які були з бруньок, вже дали свої ягоди. Отут ще внизу видно трошки. От ягода така довга. Полонеза. І дуже солодка мені. Оце така сама довгенька, така солодка ягода. А отут зверху вже ті пагони, які пішли з землі. Оце пагони з землі пішли. То тут у нас дуже багато зав'язі. Просто від Полісся він відрізняється так конкретно. Оце Полісся бачимо, от і пішло, бачите? Він такий рівненький, йде пагінець на два боки ягоди. Він не дуже розгалужується. А в полонеза латерали такі довгі. Ось це. Йде корчика на бік такі латерали довгечі, і на них дуже багато ягід. Якщо ягоди будуть такі, як отам внизу були, як ті, що я показував, там були досить великі. Я думаю, що тут ще більше будуть. То, мабуть, полонез для нас буде одним з найкращих. І перейду ще, отут у нас маравіла. Це наша маравіла, своя розсада. Ми її маємо вже давненько. То посадили два рядочки теж, це одна річка. Це один вже стовпи поставили, але ще не підв'язували. Вона ще теж тримається, не падає, але треба буде підв'язати, бо ягоди буде падати. Маравілу треба підв'язати. От внизу вона тільки зараз ще ягоди вже має навіть. Оце ягоди маравіли, вони дуже смачні. Я про нього зніму інше відео, коли буду знаходитися на тих рядках, де маравіла вже не однорічка, а дворічка. Я ще раз кажу, я тут знаходжуся сьогодні на рядках, які посаджені восени. І от де з бруньок знизу пішов пагінець. Оце є ягоди маравіли. Бо так ягід маравіли ще немає. На дворічці і так далі ягід маравіли немає ще. Це з брунючок, які пішли. От тут такі, вони низесенькі дуже, ті пагінці, що я вам показую зараз. Сантиметрів 30-40 від землі мають. Ось такі ягоди. Ягоди, ну, менші вони, як Полісся трохи. Але вони такі світленькі. І ще раз кажу, дуже солодкі, прямо кислинки майже нема. То раз, вони дуже тверденькі такі. Це Це три, але дивіться, теж так як в полонезу. Маравіли. Такі латерали довгі, ягід багато. Маравіла любить бути не загущена, а то вона, якщо однорічка, то вона і не загущена. Дивіться, які пагони високі. Тут вони саме-саме цвітуть. Починають цвести, дещо цвете. Оте, що зверху, те, що я кажу вам. Ось знизу, от тут знову ж таки от, є знизу маравіли ягоди трошки. Їх тут небагато. Їх тут небагато, так пройдуся ще трошки по рядочку. От тут гарний такий корчик з ягодами. Тут багато-багато їх є вже. Тут заховалися. Але то ще раз кажу, то з бруньок ті пагони пішли. Прямо як гороху всипано його всього. Дуже сорт смачний. І ще одне, я пізніше буду знімати відео. Ягоди сорту маравіла дуже гарно зберігаються, вони можуть лежати до тижня. Якщо в холодильнику, точно тиждень можуть лежати, нічого їм не робиться. Це якщо десь на базар їх возити, продавати свіжою ягодою, це супер сорт. Оце. Оце вже така більша гіляка якась вийшла. А тут дивіться, які ягоди, скільки їх є. Які вони класні. Вони такі не темні, бо Полісся темне, як дозріє. А вони такі світленькі. Аж така вона світленька ягода. І вона така світленька майже весь час. Буду закінчувати своє відео. Тут я доходжу вже до кінця нашої посадки, а тут взагалі якісь такі кущі. Оце, дивіться, пішов пагін маравіли, а оце, як бачимо, ото стебло основне йде. Оце у нас йде основне стебло. Сонце світить, може трошки погане відео буде. І на бік пішов латерал. Такий довгий, як сам пагін десь. Може окремий бути. Оті латералів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 10 латералів. Це як кущ такий виходить, як прямо як то якесь як дерево. Це коли маравіла ріденька, вона так і буде. А оце гілячка попалася, їх багато нема. Оце взагалі клас. Це я навіть не знаю, чи як воно там сонце світить, бо я з другого боку зайшов напроти сонця. Ну такі ягоди великі, світлі, сухенькі. Обійду з другого боку, що може проти сонця погано видно. А з другого боку ягоди заховані тут, не дуже побачиш. Ось так. А це в нас ділянка, я знімав відео, де ми готуємо ділянку під полуницю. Після люцерни посіяли сидерат, гречку. Дивіться, вже яка гречка. Гарненька вже гречка, вже сантиметрів 15 більше має. Чекаємо дощу, у нас зараз засуха така, піде дощ. Зразу будемо приорювати. Розсада у нас вже готова.
Будемо садити полуничку. Будемо садити, будемо знімати відео, щоб ви бачили, кому потрібно, початківці вчилися, давали запитання. А зараз всього найкращого, гарного дня. Далі збирати наші ягоди малини. До побачення, всього найкращого.